Доброго дня! Сьогодні ми вам розповімо декілька цікавих фактів про воду. Тоді почнемо.
Вода має величезне значення в житті людини, тварини і рослин. Вона потрібна рослинам для розчинення поживних речовин, ґрунту та мінерального живлення. Нестача води у ґрунті призводить до погіршення живлення рослин і зниження врожаю.
Щодня людина випиває дві-три літри води. Близько триста літрів людина витрачає на прання, миття посуду та інші потреби. Без води ми не можемо уявити нашого життя. Водні ресурси планети: водойми, річки, озера, водосховища, моря, океани, підземні води, льодовики.
В Україні шістдесят тисяч річок і струмків, приблизно двадцять тисяч озер. Маса води річок складає приблизно нуль цілих нуль одна сота відсотка загальної маси прісних вод Землі.
У природі вода відіграє надзвичайно важливу роль. Випаровуючись, вода переноситься на величезні віддалі і там випадає у вигляді дощу і снігу.
Типи води. Природна негазована класифікується за категоріями. Категорії дві: перша і вища. Перша категорія природного негазованої води – дуже добре очищена водопровідна вода. Природна негазована вода вищої категорії видобувається з підземних джерел і вважається корисною для здоров'я. Однак навіть така вода може бути неякісною, якщо вона не пройшла фільтрації. Природна газована вода збагачується двоокисом вуглецю для збільшення термінів її зберігання. У такій воді немає мікробів, але через вплив двоокисного вуглецю на кислотно-лужний баланс шлунка вода не рекомендується людям, що страждають захворюваннями шлунково-кишкового тракту.
Питна вода з збагаченим складом. Вода додатково насичена сріблом, селеном, киснем, йодом і фтором, що надає їй антибактеріальні імунізуючі властивості. Вживання такої води протипоказано людям з алергічними реакціями за ці елементи. Мінеральна столова вода буває двох видів – природна і штучна. Природна містить у своєму складі кальцій, магній, натрій, хлориди і гідрокарбонати не більше один грам на один літр. Штучна виготовляється з прісної після процедури очищення і знезараження вона насичується мінералами.
Мінеральна лікувальна столова вода характеризується вмістом в ній одного-десяти грам солей на один літр. Така вода нормалізує обмін речовин і нерідко рекомендується лікарями хворими з відповідними проблемами. При цьому зловживання такою водою може призвести до скупчення солей в організмі і негативному їх впливу на різні органи. Тому лікування мінеральною водою проводиться курсами.
Мінеральна лікувальна вода відрізняється високою мінералізацією понад десять грам на один літр. У такій воді може бути як один, так і багато активних елементів. Мінеральна лікувальна вода завжди газована. Вживати її також рекомендується за рекомендацією лікаря.
Артезіанська вода вважається найкориснішою і чистою. Вона дуже часто продається і в магазинах. За прогнозами деяких вчених, до дві тисячі двадцять п'ятого року близько половини населення Землі буде мати проблеми з водою, а до дві тисячі сорокового року питна вода перевершить за ступенем важливості нафту і природний газ. Порушення водного обміну призводить до того, що рідина починає скупчуватись в міжклітинному просторі. При цьому самі клітини зневоднюються. В результаті усередині кліток скупчуються продукти обміну, які насилу виводяться. Така зашкалованість організму часто супроводжується нездужанням, загальною слабкістю, надбавкою ваги.
Вода є універсальним розчинником, завдяки чому засвоюються живильні речовини, що знаходяться з їжею і потім доставляються по кровоносній системі до всіх тканин і кліток організму. Питна вода забезпечує організм мінеральними елементами – кальцієм, магнієм, натрієм, йодом, залізом, фтором, міддю і так далі. За допомогою води відбувається міжклітинний обмін речовин і всі необхідні біохімічні процеси. З водою через нирки, кишечник, шкіру і легені виводять з організму продукти обміну. Вода формує середовище, мастила, за допомогою яких, наприклад, вільно рухаються частини суглобів, що труться між собою. Скільки пити питної води? Потреба в рідині величина індивідуальна. В молодому віці, коли м'язи найбільш розвинені, процентний вміст рідини в організмі вище, а значить потреба в ній більше. З цієї причини в жіночому тілі води завжди менше, ніж в чоловічому. В середньому за нормальних умов дорослій людині необхідно в добу близько сорок мілілітрів води на кілограм ваги, а от дітям грудного віку сто двадцять — сто п'ятдесят мілілітрів. Вісім склянок води необхідно пити щодня. Навіть коли у вас заболіла голова, перш ніж взяти пігулку, спробуйте випити склянку води. Тільки потім, у крайньому випадку, якщо не пройшов головний біль, можна випити пігулку. Відомо, що кипячена вода мертва. Вона лише заповнює баланс рідини в організмі, але не несе енергетичної цінності. Ідеальна питна вода – це вода з природних джерел, джерельна, ключова, кринична.
Щорічно у води Світового океану потрапляє дванадцять-п'ятнадцять тонн нафти. Кожна тонна нафти вкриває тонкою плівкою приблизно дванадцять кілометрів квадратних водної поверхні і забруднює.
На жаль, на сьогодні вода майже у половині всіх річок і озер непридатна не лише для життя, а й для нормального існування мешканців водойми.
Але проблема не лише у забрудненні водойм. Не можна не помітити виснаження і отруєння найбільш цінних і доступних нам джерел прісної води, зокрема, ґрунтові відновлення чистоти, якої може тривати триста-чотириста років.
Доброго дня! Які ви знаєте цікаві факти про воду?
Добрий день. Забруднення підземних вод очищається протягом декілька, декілька тисячоліть.
Добрий день, який ви знаєте цікавий факт про воду?
Це єдина субстанція, яка є в трьох видах: рідкий, твердий і газоподібний.
Добрий день, які ви знаєте цікаві факти про воду?
Добрий день. Морська вода замерзає при температурі мінус два градуса Цельсія.
Доброго дня! Які ви знаєте цікаві факти про воду?
Без води людина може жити три-чотири дні.
Які ви знаєте цікаві факти про воду?
Земля покрита сімдесят відсотків водою, тільки один відсоток води є прісною, його можна споживати.
Дякуємо за увагу!
До зустрічі!